Харківський державний музичний ліцей був заснований як школа для обдарованих дітей у 1943 році. Йшла Друга світова війна, але культура залишалась головною цінністю у суспільстві. І сьогодні, під час боротьби України за свою незалежність проти рашистських загарбників, у ліцеї вирує творче життя. Тут народжуються нові таланти і продовжуються славетні традиції Харківської музичної десятирічки.
Саме школа, вона виховала дуже видатних музикантів, які на сьогоднішній день працюють по всьому світу, які традиції Харківської музичної школи передають і за кордоном, і поширюють ці традиції.
Заслужений діяч мистецтв України Олег Оріщенко, що сам є випускником музичної десятирічки, усвідомлює відповідальну роль своєї альма-матер у цей доленосний для України повоєнний час. Всі викладачі музичного ліцею – єдина співдружність однодумців, які виховують культурну еліту нації, продовжуючи місію Валерія Алтухова.
Алтухов Валерій Миколайович – це директор, який керував нашою школою з 1984 по 2021 рік. Це мистецька глиба, це вчитель, це керівник, це адміністратор, це людина з великим серцем.
Викладачі ліцею мають винятковий рівень музичної освіти, унікальний досвід виховання лауреатів міжнародних конкурсів та фестивалів.
Він унікальний, цей навчальний заклад, тому що тут поєднується творчість і загальноосвітні предмети. І все це в гармонії з 1 по 11 клас, навіть нулівка є, тобто 12 років дітки навчаються музиці, і поруч з ними завжди є вчителі загальноосвітнього предмету, класні керівники, які беруть з 1 по 4 клас ведуть, а потім з 5 по 11 випускають у доросле життя.
З початком війни постало питання охорони спорожнілого ліцею.
Треба було ліцей охороняти, якось подовжувати життя тут.
Маємо багато інструментів дуже вищого гатунку, це роялі. Янголом-охоронцем, вже втіленим в життя, став викладач нашої школи, випускник нашої школи, завідувач духового відділу Вадим Карелов. Цей же день, 24 лютого, він зателефонував мені і сказав: «Тамара Юріївна, дозвольте мені знаходитись в своїй рідній школі, охороняти її».
Мною було прийнято рішення зостатися в школі, дежурити, ну, охрана нашого майна, бо у нас в школі дуже гарне майно, <laughs> роялі Стенвей, да і вся школа, це наша історія, наше життя. Слава Богу, що школа вистояла, що не було прямих влучань в нашу школу, але було декілька дуже неприємних моментів, коли був обстріл градами, потім був прольот десь, може, кілометр звідси, але хвиля була така, що в 35 класі обірвався дах на роялі, побив роялі, підлогу. Потім ще збили ракету прямо над школою. Побилися вітражі, вікна.
Вадим Карєлов разом з дружиною Галиною та членами родини – приклад музичної династії, що народилась у стінах ліцею.
Так сложилося, що ми з мужем познайомились в стінах цієї школи. І мій брат теж музикант, і сестра мужа теж гобоїстка. Ну і діти наші теж навчалися, і ну, ми дуже любимо цю школу. Завдяки цієї атмосфері, яка царує в цій школі, зложилася наша родина. Попри все, в ці трудні часи ми багато виступаємо, приймаємо участь в міжнародних конкурсах і всеукраїнських конкурсах. І це дуже цікаво, і мені здається, це вкрай необхідно зараз запровадити такі заходи, бо діти потребують підтримки, і вони, ну, це наше майбутнє.
Сьогодні прекрасна велика зала ліцею, яка була сповнена музикою і оплесками, на жаль, порожня.
На жаль, ця сцена на час війни закрита, і онлайн навчання нам не дає можливість проводити концерти в таких локаціях відкритих, але в безпечних містах ми проводимо концерти. Це і В Нікольському на нижніх поверхах, де була створена локація. Це в різних хабах, які на сьогоднішній день існують. І Єрмілов центр також.
Марина Трембовлева, яка під час війни заснувала телеграм-канал, що інформаційно об'єднав учнів та випускників по всьому світу, згадує перший концерт, що відбувся у повоєнному Харкові наживо.
Коли ми озвучили цю ідею, стільки було бажаючих виступити. Деякі наші учні були проїздом в Харкові, тобто вони з Європи, коли вони тікали від війни туди, вони приїхали влітку, вже тоді можна було ось минулого літку приїхати. І вони: ми хочемо теж виступити, ми скучили, ми хочемо бути разом. Розумієте? І це було таке свято, це була така подія величезна для нас всіх. І це, ну, як для мене другий рік народження такий нашого ліцею.
Викладачі ліцею із захопленням розповідають про своїх зіркових учнів.
Кожен учень – це наше дитя, як в родині. Ми за кожного переживаємо, з кожним спілкуємося на дружній ноті, допомагаємо.
Педагог-методист відділу спеціального фортепіано Наталія Скрипцова особливо пишається своїм вихованцем Кирилом Тарановським, який виступив на міжнародному Харків Мюзік Фесті.
Завдяки Харків Мюзик Фесту, завдяки команді, яка готувала цю програму, художньому керівнику Віталію Олексієнку, ми зробили концерт, прийняли участь у концерті, який був створений із дитячого фестивального оркестру симфонічного. І два наших учня, Віра Бондаренко і Кирил Тарановський, зіграли концерт, 12-й концерт Моцарта під супровід симфонічного дитячого оркестру.
Це подія велика для Харкова, тому що з оркестром зіграти офлайн наживо – це, ну, і відповідально, і це таке свято для дитини, звичайно.
Ну, під час війни те, що діти грають живо, це взагалі подвиг, тому що важко зібратися було, по-перше, себе налаштувати, щоб дати концерт. Зібрати себе як людину, як музиканта. І дітям це дуже потрібно, тому що вони звикли стояти на сцені, дарувати музику іншим і від цього отримувати насолоду.
Викладачі ліцею креативні, талановиті особистості дивують своїми надзвичайними проєктами.
У нас є Єлізавета Бочарова, яка організувала дитячу оперу. От, і нещодавно, навіть під час війни, зробила виставу, мюзиклову виставу, яку сама, до речі, написала зі своїм чоловіком, який аранжував, який теж є випускником нашої школи.
Я намагаюся дітям привити любов до ансамблевого музикування, бо це дуже важливо, як і в музиці, в мистецтві, так і в житті, тому що взаємодіяти з партнером не тільки його чути, але і слухати уважно, і бути часткою цілого організму творчого, це дуже важливо. Мене занесло у селище міського типу Хорошеве, це Харківська область, і я дізналася, що там є будинок культури, познайомилася з директоркою і запропонувала поставити свої авторські мюзикли, бо це дійсно моя авторська робота, це музика, тексти, сценарій.
Весь світ сколихнула перемога у конкурсі імені королеви Єлізавети серед скрипалів випускника Харківського державного музичного ліцею Дмитра Удовиченка. Доля його батька, нині видатного віртуоза і педагога, теж тісно пов'язана з цим закладом освіти.
Я не просто тут викладаю, я тут виріс. Я тут з маленького віку в інтернаті жив з Оріщенко, з Янко. Це ми разом з дитинство наше тут в цих стінах пройшло. Я тут жив в цій школі, це мій дім.
Пан Микола впевнений, що саме надзвичайно фахова і креативна форма української музичної освіти стала запорукою перемоги сина у престижному конкурсі.
Цей конкурс відрізняється надзвичайно високим рівнем. Тобто нема співпадіння думок, є група лідерів безперечних, надзвичайно сильних скрипалів, там більшість з них мають перші премії на багатьох світових конкурсах, і порівнювати їх не можна. Для мене особисто є небагата кількість, 2 чи 3 музиканти на цьому конкурсі, які мають яскраву особистість. Є конкурсанти, які мають надзвичайно потужну технічну базу, вони грають неперевершено саме з точки зору технічної. Я швидше погоджуся почути якийсь технічний брак, але якщо все вкладено душу.
Всі викладачі Харківського державного музичного ліцею на чолі з Олегом Орищенком усвідомлюють свою відповідальність за мистецьке майбутнє України, яке складає основу культурної національної ідентичності.
90% світових скрипалів минулого сторіччя, вони за походженням з України. 90. Я навіть своїм студентам про це розповідаю, вони кажуть, цього не може бути. Я кажу, читайте біографію. З піаністами те ж саме.
Ця велика зала музичного ліцею на сьогоднішній день порожня, але те повітря, яке ми сьогодні відчуваємо в цій залі, воно надихає на кращі часи, на те, що скоро буде наша перемога, і ця зала наповниться дитячим гоміном. І не тільки дитячим гоміном, а самим головним – музикою.